Роблю капусту за бабушкиним рецептом. Нам треба стіл і рівно десять кілограм вже натертої капусти. Одна нещасна морквина і вибираємо сіль. Сіль вибираємо без ніяких домішків. Зараз такий час, що треба дивитися склад. І ніякого цукру. двадцять грам солі на кілограм капусти. Підпишіться, бо капуста не получиться. Просто на столі починаємо перемішувати. Е, ні в якому разі не жамкаємо, а просто перемішуємо капусту, моркву та сіль. Із того, що вам треба знати, ми сильно ущільнюємо капусту, приминаючи її. І незалежно від того, що це у вас за тара, ми залишаємо, ну, сантиметрів чотири-п'ять для того, щоб сік міг виступати. Вона у вас покриється з-, моментально соком, і цей сік буде виступати, якщо ви бу-, наповните її сильно, він буде виливатись, а він нам треба. Сильно утрамбували, залишили запас для соку і залишаємо на зберігання вдома при кімнатній температурі на три дні. І кожного дня будемо проколувати шпажкою для того, щоб випустити, е, лишній газ.